Старшокласниці та студентки Лозівської громади зібрались у міському центрі молоді на тренінг. Фахівчиня з розвитку громад, стратегічних комунікацій та проєктного менеджменту Тетяна Максимова навчає їх професійної комунікації.
Цей тренінг можливий в рамках проєкту Power for Girls, який реалізується в Харківській області, реалізується громадською організацією «Український професійний розвиток» за підтримки ЮНІСЕФ.
Фахівчиня ставить перед лозівчанками задачі, вони, гуртуючись в команди, їх виконують. Тетяна Максимова також ділиться з молоддю власним досвідом спілкування, бо вважає комунікацію корисним інструментом у відносинах, зокрема з керівництвом та партнерами.
Я б хотіла побажати дівчатам практикувати свої навички, свої софт-скіли і щоб це допомагало їм розвиватися у майбутньому.
Найближчим часом в центрі молоді планують проводити іще низку цікавих заходів, зокрема зустрічі з молодими підприємцями, тренінги з лідерства та ініціативності, самопрезентації, кар'єрного планування.